Вітаю вас в ефірі «Першого про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Завтра, 14 грудня, Україна в терміновому порядку пропонує за допомогою скайпу провести засідання тристоронньої контактної групи. Тема – звільнення заручників. Формула обміну всіх на всіх у цифрах зараз виглядає так. Україні повертають 48 полонених, Україна 228 бойовиків і сепаратистів. Паралельно із Мінською групою свої самостійні перемовини тільки із очільниками окремих районів Донецької та Луганської областей проводить народний депутат Надія Савченко. Окрім звільнення заручників, це ще й питання вдосконалення мінського формату і амністія. В студії про головне сьогодні Павло Петренко, міністр юстиції України, на прямому скайп-зв'язку із студією Євген Захаров, директор Харківської правозахисної групи. Павло Дмитрович, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, про ті перемовини, яка Надія Савченко провадить. Дивіться, не виходить домовитися на мінській групі про звільнення заручників. Перенесли це питання на 21 грудня. Ті зусилля, які застосовує народний депутат, наскільки вони є прийнятними з правової точки зору, чи все-таки головне домогтися результату? А хто його доможеться? Чи в такій формі переговорів, чи в офіційній, це неважливо.
Знаючи іншу сторону, яка веде перемовини, а саме Російську Федерацію, розраховувати на якийсь позитивний результат, поки на території України не з'являться наші громадяни, дуже важко. І будь-які неформатні перемовини можуть нашкодити. По тій самій Надії перемовини велися і в мінському форматі, і в форматі дипломатичному на найвищому рівні. І саме завдяки тому, що ми тоді не робили з цього ні реклами, ні піару, Надія потрапила на територію України, повернулася додому. Тому я тут є прихильником консервативної моделі, коли є певний формат, який закріплений мінськими домовленостями, наскільки б вони не були, скажімо так, сумнівними з точки зору виконання з боку Російської Федерації, але це той формат, який хоча б зобов'язує російську сторону приймати участь в перемовинах. Формат, коли перемовини ведуться виключно з сепаратистами, представниками так званої місцевої влади ДНР і ЛНР, він є дуже сумнівним.
Хоча Надія каже, що там були представники Росії під час цих перемовин.
Я не знаю, що там і хто там був, але насправді тільки коли в цей процес хоча б якимось чином юридично втягнута Російська Федерація, ми маємо маленький шанс на те, що ці перемовини мають кінцевий результат, а саме повернення українських заручників на територію України. Тому я дуже обережний в цьому питанні і Коли ми приймали участь, наприклад, в звільненні наших політв'язнів в частині юридичного блоку питань, я взагалі не коментував такого роду події до того моменту, поки наші громадяни не поверталися на територію України. І я продовжую займати таку позицію. Саме основне, щоб люди повернулися на територію України. В цій ситуації основне, щоб ми мали в переговорниках Російську Федерацію як ту сторону, яка має вплив і контролює і сепаратистів, і бойовиків на тимчасово окупованих територіях України.
29 листопада Мін'юст оприлюднив звернення незаконно засуджених у Росії Миколи Карпюка, Станіслава Клиха. Це одні з череди українських політв'язнів, які відбувають покарання на території Росії, з проханням перевести їх відбувати строк в Україні. Тобто якісь процедури вже тут були задіяні, подібні до Сенцова, Кольченка.
Ми запустили такі ж процедури, як і по Сенцову і Кольченко щодо повернення наших громадян на територію України. Поки що ми чергово очікуємо відповіді протилежної сторони. Я не беруся робити прогнози. Я дуже розраховую, що ці наші українські громадяни так само потраплять до групового обміну, тому що саме реалістичний сценарій – це все ж таки формат обміну наших українських громадян, які є політув'язненими на території Російської Федерації, на тих осіб, до яких має інтерес інша сторона.
Це підтверджують і президент Росії Путін в певних своїх висловлюваннях, да, що є певні юридичні можливості. І більш конкретно говорить міністр закордонних справ Росії Лавров від 9 грудня, говорить, що можуть бути обміняні на росіян всі ці політв'язні, які перебувають в Україні, тобто росіяни, які перебувають в Україні. Але все залежить від того, як будуть використані ці можливості. І я хочу згадати вашу заяву, пане міністре, від 21 жовтня, коли Росія офіційно відмовилася передавати Сенцова, Кольченка для відбуття покарання в Україні за конвенцією відповідною. І ви тоді написали на Фейсбуку, що пізніше ви оприлюдните новий план їхнього звільнення. Чи є цей план, чи він реалізується зараз, принаймні так, якщо не будемо говорити про суть?
Ми маємо ще певну надію, що ці політв'язні повернуться в Україну в форматі нинішніх перемовин, які ведуться, в форматі обміну наших громадян на інших осіб, до яких має інтерес Російська Федерація. А якщо це не буде зроблено, то ми будемо продовжувати вживати міжнародно-правові заходи щодо Російської Федерації. Але поки що я не хочу, ще раз кажу, не хочу озвучувати плани Б, маючи розрахунок на те, що все ж таки вдасться переговорній групі, яка зараз активно працює з тією стороною в форматі мінських перемовин і в так званому мінському форматі, максимально провести обмін і повернення наших громадян, в тому числі і політичних в'язнів, по яким вже є вироки судів на території України.
Ну, план Б, частина його є і посилення персональних санкцій. Да? Ви про це теж говорили 22 листопада.
Я розраховую все ж таки, що ми зможемо повернути наших українських громадян в переговорному процесі.
Дякую. На прямому скайп-зв'язку Євген Захаров, голова Харківської правозахисної групи. Пане Євгене, вітаю. А як ви, якщо...
Доброго вечора.
Доброго вечора. Як ви, якщо стисло, да, бачите все-таки зараз, станом на цей момент, можливості для звільнення наших українських політв'язнів в Росії і все-таки обміну за мінськими домовленостями всіх на всіх, який зараз, ну, на жаль, поки що пробуксовує.
Доброго вечора.
Чи плідними тут є зусилля Надії Савченко, на вашу думку?
Мені важко оцінити, чи є вони плідними, але, як на мій погляд, те, що вона намагається знайти якісь нові можливості і шукає можливості цих перемовин, я б це тільки вітав би. Може, їй вдасться те, що не вдається іншим. Розумієте, я хочу сказати тут таке, що взагалі весь цей обмін, так як він відбувається за мінськими домовленостями, це дуже грубе їх порушення цих самих мінських домовленостей. Оскільки за ними цей обмін мав бути здійснений протягом 5 днів після відведення зброї. Зброю не відвели і стріляють постійно, люди у нас гинуть, і військові, і цивільні, майже не щодня. І досі з тих пір, а це був лютий 15-го року, зараз вже закінчується 16-й, а обмін йде дуже погано. Це є ніщо інше, як абсолютно огидний механізм політичного торгу і політичного тиску на Україну. Я взагалі думаю, що треба шукати зовсім інший механізм, оскільки ми повністю від Росії тут залежимо, від керівництва Російської Федерації. Вона робить з нами те, що їй заманеться, а ми нічого не можемо їй навіть сказати у відповідь. І те, що Надія Савченко шукає якийсь інший варіант, як на мене, якщо в неї вийде, то це буде і добре. Хоча тут Можливо, є якісь плани були далекоглядні, використані її російською стороною. Це також може бути. І як будуть ці події відбуватися далі, я не знаю. Но я хочу сказати таке, що взагалі було помилкою, на мій погляд, такою кардинальною, поєднання в одному договорі суто політичних і суто гуманітарних питань. Не можна поєднувати разом такі речі, як звільнення полонених і політичні вимоги. Не можна використовувати долі полонених в політичних цілях. Між іншим, з точки зору міжнародного гуманітарного права, це є нічим іншим, як воєнний злочин, який має назву заручництва. І взагалі кажучи, всі ті, хто беруть участь у скоєнні цього злочину в цьому вигляді, вони можуть бути у майбутньому розглянуті як суб'єкти цього злочину Міжнародним кримінальним судом. Я вважаю, що Мінськ-2 мертвий абсолютно, треба шукати зовсім інші механізми міжнародні, які з одного боку би забезпечували мир тут, а з другого боку, кінець кінцем справді би звільнили наших полонених, бо все, що відбувається, це просто, як на мій погляд, просто граб одні ворота. Я розумію, що мені легко заперечити, що це дуже легко говорити і дуже важко зробити.
Дякую.
Це я розумію, але все одне, як на мій погляд, ці мінські домовленості, у мене язик не повертається назвати їх угодами, бо вони не були ні ратифіковані, ні підписані першими особами, нічого цього не було.
Дякую, пане Євгене.
Треба шукати щось зовсім інше на інших засадах. На засадах розділення питань гуманітарних і політичних.
Дякую, Євген Захаров. Залишайтеся на зв'язку. Є коментарі, пане міністре, до того, що сказав Євген Захаров? От, чи маємо те, що маємо, насправді?
Ну, це особисто маємо те, що маємо. Це там, ми маємо цю реальність, яку фактично зараз створила інша сторона, і повинні з цієї ситуації виходити в максимальному захисті інтересів України і тих людей, які є політичними в'язнями громадян України.
І треба це виконувати.
То треба вживати всі заходи можливі і неможливі, тому що правова форма – це дуже важливо. Можна дискутувати про різного роду правові форми повернення людини, але коли ця людина сидить десь на Сахаліні в одиночній камері або в карцері більше року, і до неї не допускають не то що родичів, а навіть медиків, ну, їй тоді абсолютно все рівно наші дискусії про юридичну чистоту того чи іншого процесу, їй головне потрапити додому і отримати їжу, і теплий одяг, і лікаря, і доступ до близьких. Тому я вважаю, що треба використовувати всі можливі і неможливі механізми, які є зараз в рамках, ну, можливо, недосконалих, але тих домовленостей мінських, які зараз є, для того, щоб повернути наших українських громадян з полону.
Павло Дмитрович, Допит Януковича. Ми всі стежили за спілкуванням власне наших адвокатів, нашого слідства, наших прокурорів із колишнім президентом України. От те, що відбулося, причому допит був у якості свідка, а не звинуваченого, не підозрюваного. Те, що відбулося, воно полегшує кримінальне переслідування Віктора Януковича? Чи навпаки?
Дивіться, це питання до наших слідчих органів, до Генеральної прокуратури, які мають...
Але щодо процедури, власне, законодавчої.
Що стосується процедури, насправді є відповідна процедура заочного кримінального провадження, є процесуальні дії, коли допитуються особи в тих чи інших справах, є набуття статусу особи підозрюваного, що відбулося в рамках цього допиту, коли генеральний прокурор оголосив підозру громадянину Януковичу у вчиненні особливо тяжкого злочину державної зради. І я вважаю, що є позитивним в цій ситуації? Є позитивним те, що слідство нарешті зсунулося з мертвої точки. Тому що 2 роки останніх, 14-й, 15-й рік, початок 16-го року, ми тільки вели бесіди про те, що слідчі займаються розслідуванням, але якихось активних процесуальних дій ми не бачили. Є позитивна тенденція, коли нинішній генеральний прокурор, розуміючи свою особисту відповідальність за результати розслідування, нарешті усвідомивши, тому що цей генеральний прокурор розуміє, що це його персональна відповідальність як політика важковаговика, який поставив свою репутацію, пішовши на цю посаду, почав вживати заходи, коли слідчі органи прокуратури почали хоча б якось рухатись в цих справах. І те, що ми бачимо вручення підозр, те, що ми бачимо просування в перших групах справ стосовно Януковича і його оточення, це позитивно. Звичайно, сторона захисту буде намагатися використовувати будь-які можливості для того, щоб затягувати процес. Ми це побачили. Ми це побачили з позиції адвокатів Януковича, але я переконаний, що наша правова система і наша судова система може забезпечити чесний, справедливий суд для кожної особи, навіть для тої особи, яка звинувачується в державній зраді. І ми повинні цей процес пройти, тому що українське суспільство чекає відповідей на багато питань, які стосуються і подій під час Майдану, які стосуються злочинів, які вчинялися оточенням Януковича особисто ним. І я маю надію, як проста українська людина, як простий український громадянин, навіть не як міністр юстиції, на те, що в наступному році ми побачимо публічні судові процеси з відповідними вироками судів.
Є дискусія зараз, чи влаштовувати заочний суд якраз щодо Януковича і його оточення, чи чекати можливості притягнути, посадити його на лаву відповідальних?
Тут не може бути дискусії. Дивіться, тут не може бути жодної дискусії. Для того і працює інститут заочного кримінального провадження, щоб його застосовувати до тих осіб, які переховуються від слідства, і коли у слідчих органів і у української правової системи немає механізмів повернення цієї особи на територію України. Це саме той випадок, який відбувається з громадянином Януковичем, коли Російська Федерація всупереч міжнародним домовленостям і договорам, які вони укладали з Україною щодо правової допомоги у кримінальних справах, не видає громадянина України Януковича українському правосуддю у тих кримінальних справах, де були зроблені відповідні запити. Тому і був прийнятий інститут заочного кримінального провадження, який відповідає європейським стандартам, тому що такий інститут називається in absentia в відповідних правових системах Європейського Союзу і не тільки Європейського Союзу, який дозволяє національній правовій системі, в системі судочинства притягнути особу до кримінальної відповідальності, якщо вона умисно ухиляється від слідства і від суду, і винести відповідний вирок, який буде виконаний в той момент, коли ця особа потрапить до нашої правової системи, вона повинна бути відбути покарання, яке буде визначене вироком суду. У цієї особи є можливість захисту, тому що відбувається повідомлення по всім відомим адресам. В нашому випадку громадянин Янукович отримав таку інформацію безпосередньо під час вчинення процесуальної дії, під час його допиту, і у нього є всі можливості повернутися на територію України. Але я точно не підтримую позицію певних осіб, які говорять, що давайте чекати, поки наші втікачі повернуться на територію України, тоді їх судити. Це утопічна позиція. Тут абсолютно є правильною позиція генерального прокурора, Міністерства юстиції, яке розробляло відповідне законодавство щодо заочного кримінального провадження, і парламенту, який прийняв ці закони, необхідно доводити ці справи, по яким є доказова база, до вироків судів.
Тобто тепер справа тільки за доказовою базою, яку, власне, готує Генпрокуратура, з законодавчої точки зору все готово для того заочного суду.
Абсолютно, абсолютно. Для того, щоб були ці процеси, все готово.
Зрозуміло. Тепер по закону щодо спецконфіскації, який би дозволив стягнути майно, грошові активи Віктора Януковича, його оточення та інших людей. Знову ж таки, про людей зараз пізніше поговоримо. Він провалений у Верховній Раді, цей законопроект. Що тепер далі? Я чув вашу заяву, що це можна зробити в класичний спосіб, стягнути ці активи. Тоді навіщо потрібен закон про спецконфіскацію?
Дивіться, мова йде про те, що це можна зробити в класичний спосіб, коли будуть подані до суду перші кримінальні справи по економічним злочинам Януковича і його оточення, і тоді буде класична конфіскація, навіть не спецконфіскація. Але закон про спецконфіскацію має ту філософію, щоб держава мала механізм конфіскації злочинних активів, які встановлені в рамках розгляду тої чи іншої кримінальної справи. Ця кримінальна справа має великий обсяг епізодів.
І очікувати, поки всі епізоди, там, наприклад, по рекету, по вбивствам, по протиправним зловживанням службовим становищем будуть розслідувані і направлені загальною справою до суду, це не є ефективно, тому що є точний доказовий пласт інформації про те, що там якась кількість грошей була списана і направлена на підставних осіб. Цей механізм застосовувала Італія, коли боролася з мафією в 60-х роках, коли порушувалися десятки і сотні кримінальних справ проти мафіозі, різного роду справ, по вбивствам, по рекету, по замовленням, в тому числі по розкраданню бюджетних коштів. І тоді італійці запропонували цей механізм, що кошти, які були встановлені як здобуті злочинним шляхом, не чекаючи кінцевого вироку по всім епізодам, списувалися в бюджет через цивільний процес. Цей механізм застосовують зараз понад 30 країн світу. Це розвинуті країни, це члени Європейського Союзу, це країни Північної Америки. І цей механізм розробила Україна як відповідь на нестандартну ситуацію, яка в нас склалася, тому що той великий обсяг кримінальних справ і ті масштаби корупційних оборудок, які були під час 2010-2013 року, дають необхідність в нашій правовій системі мати механізм повернення необґрунтованих активів. Закон розроблявся нами спільно з європейськими експертами. Стільки, скільки було брехні і неправди озвучено в парламенті для того, щоб цей закон завалити, ну, я, як людина, яка вже на посаді міністра 3 роки, я чув багато брехні стосовно антикорупційних законів, я чув багато брехні стосовно законів, які посилювали відповідальність за корупційні злочини. Але цей закон перевершив просто своїх попередників, і той небажання депутатів проголосувати за поновлення справедливості і повернення вкрадених коштів мене особисто вразило.
Ну, головна пересторога, я просто скажу, щоб люди розуміли, це те, що цей закон можна використати щодо будь-якої людини.
Це брехня.
І тим самим стягнути і активи, і майно.
Це, я можу зараз нашим громадянам сказати, що це повна брехня і маячня. Цей закон застосовується до тих осіб, які звинувачуються в корупційних злочинах, по яким винесені вже арешти майна і підозри. І цей закон застосовується виключно на конфіскацію грошових коштів і валюти, яка вже арештована. Цей закон не застосовується щодо бабусі чи пенсіонера, чи приватного підприємця. Цей закон може бути застосований виключно за поданням генерального прокурора або його заступника. Був другий міф, що кожен районний прокурор почне зараз бігати за підприємцями. І цей закон буде проводитись фактично через публічні судові процеси, де треба буде довести, що гроші, які, зокрема, зараз арештовані в Державному ощадному банку, а це 1,5 мільярда доларів, 50 мільярдів гривень, повинні бути направлені до державного бюджету, направлені на підвищення соціальних стандартів, на збільшення мінімальних пенсій і на фінансування оборони. І навіть ці аргументи не дали сміливості і позиції депутатам натиснути кнопку «За».
Пане міністре, що далі? От закон провалений, будете писати новий, подавати його до Ради?
Наступний крок.
Це час.
Наступний крок наступний. Наступний крок, я вам скажу, який буде зроблений. Закон уряду провалений, що фактично забороняє уряду подавати протягом 6 місяців повторно даний законопроект. Але, як мені відомо, фракція «Народний фронт» готує модернізований текст закону, який буде поданий на наступному тижні, з відповідною вимогою включити його до порядку денного і проголосувати як невідкладний. В цьому тексті закону, крім спецконфіскації, буде зразу встановлені напрямки, куди ці кошти будуть потрачені.
Дякую.
Тому що третій міф, який озвучився, невідомо, куди ці гроші будуть потрачені. Є пропозиція, щоб в одному законі було написано, що кошти будуть направлені на оборону і кошти будуть направлені на підняття мінімальних пенсій. І це буде справедливо.
Дякую. Пане міністре, не встигаємо все проговорити. Реформа пенітенціарної системи, служби виконання покарань. В травні рішення було ліквідувати цю систему, передати повноваження Мін'юсту. Що за цей час було зроблено, насамперед з точки зору умов, у яких перебувають українські ув'язнені? Бути коротким, прошу вас.
Насправді, фактична передача функцій Міністерства юстиції відбулася тільки восени, тому що рішення в травні, воно передбачало відповідну реалізацію, і тільки в середині вересня ми перейняли функцію і почали розгрібати ті авгієві конюшні, які були фактично створені навіть не протягом 25 років, а протягом існування всієї радянської системи тюрем і філософії виконання вироків. На сьогоднішній день, що ми фактично робимо? Вперше відбулася прозора закупівля ліків. Тому що завжди в пенітенціарній системі була проблема з ліками проти туберкульозу і проти СНІДу. Ці ліки закуповувалися або через незрозумілі схеми, або їх завжди не вистачало. Ми провели першу нашу тендерну процедуру через систему «Прозоро», залучили до цього процесу Transparency International і ЛЖВ, це міжнародна організація громадська, яка якраз функціонує в цій сфері. І саме цікаве, з 50 мільйонів гривень, які були направлені на закупівлю, знаєте, яка відбулася економія? 12 мільйонів. 12 мільйонів гривень відбулася економія по одній закупівлі ліків проти туберкульозу і ВІЛ-СНІДу. Ми плануємо в наступному році перевести всі закупівлі і по лікам, і по харчам через систему «Прозоро». І до цього процесу ми долучили Transparency і фахівців Міністерства економіки з одною ціллю – для того, щоб лоти, які формуються, формувалися таким чином, щоб була максимальна конкуренція і найкраща ціна. Що стосується умов утримання, зараз проводиться інвентаризація всіх установ. І ті установи, які є ненаповненими, які є в найгіршому стані з точки зору умов утримання, будуть в наступному році консервовані. Так само ми розпочали процес залучення інвесторів для побудови нових СІЗО. Це питання, звичайно, не місяців, питання дуже складне. Тобто ми ставимо зараз собі завдання забезпечити Хоча б людські умови щодо харчування, щодо лікування людей. З наступного року ми будемо після аналізу колонії переміщувати ув'язнених в ті колонії, де є кращі умови, де є більш гарний ремонт, де є більш гарні умови для утримання. І рухатись в тому напрямку, щоб все ж таки система тюрем у нас переставала бути репресивною, щоб вона ставала місцем, де є шанс на ресоціалізацію. І тут дуже важлива підтримка наших правозахисників, які повинні допомагати, контролювати і сигналізувати, де є проблеми в цій системі. Я не можу сказати, що ці проблеми зникли, тому що тюремна система – це окремий світ, який має шалений спротив до будь-яких реформ. Але я переконаний, що спільними зусиллями і з нашою позицією, спільною нашою позицією і з підтримкою українських громадян ми зможемо і в цій сфері навести лад.
Дякую.
Тому що люди, які потрапили за грати, це не є якимись людьми другого сорту. Це люди, які мають шанс і мають право на виправлення до нормального життя.
Дякую. Пане міністре, дякую. Дуже багато по цій темі міг би сказати Євген Захаров. Пане Євгене, я вибачаюся, ну, нас виключать зараз з ефіру. Я сподіваюся, що ми найближчим часом обов'язково повернемось до цієї теми, тому що тема дуже важлива.
Абсолютно.
І до наступних зустрічей. Дякую, пане міністре. Це була програма «Про головне». Побачимо завтра з вами о 19:30. Все буде добре.